Доброго дня, вітаю вас! Зараз я вам розкажу, як правильно похоронити померлу людину. І взагалі, чи варто ходити на кладовище. Найперше, що потрібно розуміти, це те, що людське тіло – це є храм душі. І тіло потрібно поважати, тому що це творчість Бога. Коли людина помирає, людину потрібно екологічно поховати, щоб нікому не нашкодити. Які є у нас варіанти? Перший – це похоронити людину в землю. Це дуже хороший варіант, тому що земля поглине прах людини. Хорошо разом з людиною похоронити фотографії і речі, які належать цій людині. А другий варіант – це спалити і очистити простір від померлої людини. Хто робив цій людині погане, миттєво отримує назад негатив і те зло, яке робив цій людині. Кожен отримує те, що з цією людиною будував, тобто негативи або хороші стани, відчуття і легкість. Тому людину потрібно відпустити і подякувати, що був чи була у вашому житті. Землею цей процес такий же, але повільніший, поступовий, але він і глибокий. Могила людини – це портал між небом і землею. Там не повинно нічого бути, що заважає потокам космічної і земної енергії. Ні хрестів, ні надгробних пам'ятників, ні будь-яких штучних статуй і всього іншого, що люди ставлять для статуса, слави чи показати, які вони поважні і молодці. Не повинно нічого стояти, що заважає потокам енергії. Можна поставити, наприклад, камінь, природний камінь. Фото ставити не можна. Писати і прикріплювати таблички, де згадується про родичів, там, наприклад, пам'ятаємо і сумуємо, там, син, дочка, внук і так далі, да, і інше. Також не можна це все писати. Ім'я і фамілія не обов'язково, по бажанню. Повинно бути все скромно і екологічно. Природній камінь, який стоїть на могилі, може покращити провідність потоків енергії. Могила – це портал між живим і мертвим світом. Все має бути стримано, екологічно і природньо. На кладовище варто ходити, коли вам важко, коли велика біль всередині. Кладовище допомагає зняти цю біль і очиститись, і прийти в нормальний свій стан, прийти в себе.
Кладовище – це дуже велика сила, це магічний світ, який відкриває дуже багато таємниць про життя і смерть. Це сила, яка розказує про закони часу і смерті. Так як з кладовища зробили культ егоїзма, бізнеса і гонку, в кого кращий пам'ятник, кладовище перетворилось на базар. На могилі померлого не повинно бути різних структур і прив'язка до родичів і до всього іншого. Нічого не повинно заважати потокам енергії. В цьому плані спалити людину краще, але поховати в землю – це глибокий процес, який розтягується на тисячоліття. Наприклад, це кургани, древні кургани. Можливо, хтось був. Я розкажу своє відчуття. Був період в житті, коли ми їздили <clears throat> на півдні України, і десь в Дніпропетровській області ми ночували в палатках. Ночував в палатці, і неподалік десь метрів 100 чи 200, десь метрів 200, да, був курган. Тоді ще був повний місяць, і я відчуваю ту енергетику, пам'ятаю ту енергетику кургана. Це було дуже, скажімо, добре. Було дуже легко, спокійно, була якась присутня глибина, потім енергії Всесвіту відчувалась. Взагалі була якась друга реальність. Ну, це було дуже добре і приємно. Раніше люди вміли правильно хоронити людей. В даний момент все перетворилось на базар. Ось так. Ну, якій стихії віддати померлу людину, вирішує сама людина, так? А коли поховаєте людину, можна прийти до неї на могилу і поспілкуватися, отримати відповіді, досвід. Потрібно це вам чи ні, це ваш вибір. Але головне потрібно розуміти, що не потрібно з померлого створювати культ поклоніння і ідолопоклоніння. Чи варто ходити на кладовище, де егоїзм різних родів помітили свою територію, як вони рахують, і поставили свої базарні будки з стражданням, плачем і другими рольовими іграми? Це потрібно вам взагалі? Я думаю, для вашої екології це не потрібно. А хто стремиться до розвитку еволюції, ваш шлях інший.
На старих, дуже древніх кладовищах чи, можливо, курганах можна доторкнутися до істини і вічності. Повинно бути ритуальне поклоніння перед верховним владикою світу мертвих. Наприклад, у Древньому Єгипті це Анубіс, а в інших культурах іншу назву має Бог, який відповідає за загробний світ. Смерть – це сила, яка несе життя, друге життя. Ховати людину потрібно спокійно, помірно. Якщо людське тіло віддають землі, духи землі приймають це тіло, і воно входить в підземний світ планети. Цей світ дуже унікальний і глибокий. Земля має велику силу, вона притягує, вона таємнича і відкрита. Земля зберігає в собі історію про минуле, що було на ній. Це є дуже глибоко. Смерті взагалі не потрібно боятися. Потрібно жити і творити своє життя зараз, в цю хвилину. Життя – це творчий процес. Ховати людину на звичайному соціальному кладовищі – це погано, тому що дуже багато деструктивних сил на ньому є. Ходять, дивляться, ставлять печаті, аналізують, щось думають, поробляють і багато іншого. Чи варто ходити на могилу померлого, це повинен кожен сам для себе вирішити. Старі кладовища заспокоюють, іде переогляд прожитого життя, якщо це екологічне кладовище, а не базарна лавка. Я дякую вам за увагу. Якщо у вас є питання, можете задавати, питати, писати в коментарях. Дякую вам. Бажаю вам всього хорошого. Хай щастить вам.